Роблю опару, тепленьке молочко, додала туди дріжджі, цукор і ложку цукру і ложку муки. І воно собі буде з теплого молочка, що тепле, щоб воно швиденько підходило. Відділяємо жовточки від білочків. Підготовчі роботи треба робити, поки розчина, вона вже майже готова. А ми не готові.
Я тарілку даю.
А ми не готові. Терку Натуся, давай терку, будемо терти цедру лимончика. Цедра лимончика до тістечка буде йти. Тарілочку ще.
Цукор сюди ось цей сипати.
Так.
Остатки. Десь лопатка пропала. <laughs>
Є.
Тут на кухні можна все загубити, поки їсти робиш.
То як маленька кухня, то воно все під руками. А велика то.
Так, то є. Я сюди сипала.
Ну, давай я сюди буду терти цедру.
Тріть сюди. О, дивіться, опарка вже підростає. Люкс.
Так.
Пару хвилин.
Пару хвилин. То білочки збиті, то перетерті жовточки.
Хвилин 5 перейшло. Солюємо цю цедру лимончика з одного. Будемо додавати до пасочки.
Всипаємо всі інгредієнти підготовлені до муки. Тут муку висипали з цукром і вже опару висипали, білочки збиті висипали.
Опара. Цедра лимона одного штука.
Цедру лимона, так, і жовтки.
Перетерті жовтки з цукром.
Так.
І все зараз будемо перемішувати, так?
Перемішувати. Так, включаємо машинку нашу помічливу, так, щоб рученьки.
Ну, не ми будемо, наш помічник. Давайте я скоренько це.
Та вже нехай буде, то так з'їсте цукру, воно солодке.
Тепер опускаємо. Тут є ще спеціальне, щоб, бачите, воно не стріляло. Ну, не по хаті.
Може, не буде стріляти, треба збити.
Дивіться, як гарно. І пішла робота. Бабцю. <laughs>
І не треба сюди-туди колотити. Баба загнула руки і чекає, коли тісто заміситься.
Красота.
Додаємо тісто майже готове, додаємо розтоплене масло.
Якщо нема масла, то що можна?
Можна маргарин, можна олійку. Хто як знає, хто як кому виходить.
Ось так. І закриваємо далі. Що по мірі того можна ще додавати муку, так?
Так, якщо бачите, що воно зарідке, тут потрошки можна досипати, по чуть-чуть муки розсипати. Так, дивимося.
Красота, дивіться, яке гарне, тягнене.
Родзинку. Родзинки тепер викинемо.
Скільки часу мішалось тісто, бабунчик?
Та я знаю хвилин 7, певно. Якщо, бо ми трошки відкривали, підсипали муки, бо було заріденьке. Ми не додали муки на пробу, то краще не додати, ніж потім, щоб було так.
За туге вийде, так? Додаємо родзиночки і ще трішки вимішуємо, так?
Так.
Все, тісто готове, викладаю, щоб воно підходило, підкисало.
Скільки часу приблизно треба, щоб воно стояло?
Ну, то залежить, як тепло, якщо покласти, то воно скоро підійде. Якщо холодніше місце, то треба довше чекати. Так. Приминаю, припліскую так, щоб не висихало, не підсихало, мука не зашкодить.
Мукою присипаєте, так? Щоб не сохло?
О, і отак притрушую, і накрити рушничком, і в тепле місце покласти. О.
Ми вже одну витягнули, дивіться, яка гарна, дивіться, яка вона м'ягенька, я вже її хочу з'їсти.
Так, ті вищі трохи
І форма дуже добра, бачите, нічого не пригоріло, нічим не мастили і дно нічим не застелювали.
так, абсолютно не посипали, не.
Просто отак в голу поклали. В голу. Давайте, ну ще гаряче трошки. Так.
Треба рушничок взяти.
Ай, гаряче, гаряче.
Нема рушничків щось.
О, чекайте, чекайте. У мене руки вже привикли, знаєте. О, дивіться. Нічого, зовсім. Подивіться, яка гарна. Красота бабці, форми супер.
Трошки.
Ні?
Форма супер. Та де гаряче кладеш?
Ой! Кладіть сюди, я на то покладу. Дивіться, яка.
Забагато наклала тіста, але три форми лише було і так.
Чуть чубочки, то нічого страшного.
Кілограм тіста за трошки на ті форми забагато. Кілограм муки.
Дивіться, яка гарна. Ще тепленька, ще свіженька. Ну, люкс, ні? Дуже гарні форми замовляли в терка.
Відстає гарно.
Не пригорає, супер.
Давай. Хочу одну посипати. Ми в Аврорику накупили всяких присипок.
Дивіться, які класні. Там ще більший вибір є, ми тільки такі взяли.
Так. О, там всякі були квіточки, якісь сердечка.
І готова пасочка. Бабцю я вже мушу скубнути.
О, я так змащую сиропом тепленьким, цукровим, щоб воно не злітало.
Пасочка дуже добра.
О.
Просто цукровим сиропом. Дуже смачна пасочка, готуйте.
Так, все.